Хто офіційно зараз займається внутрішньо переміщеними особами?
Гроші.
Да? Хто є офіційна якась структура?
Є
Куди треба звертатися, коли виникають питання?
кілька відомств, які цим займаються, зокрема Міністерство соціальної політики, імміграційна служба. От, але є велика проблема того, що поки що досі не призначений єдиний віце-прем'єр з питань Криму. Да? Я не говорю про окрему структуру, там якісь міністерства, але принаймні окрема людина зі своїм апаратом
Чекайте, ви думаєте, що має бути окремий віце-прем'єр з питань Криму?
з питань Криму, да. З питань Криму або з питань окупованих територій, тому що є в чому проблема зараз?
Ви погоджуєтеся з цим?
Да? В тому, що коли ти йдеш на, ну, громадськість йде на зустріч Міністерства соціальної політики, то і приходить з пакетом певних питань, то на більшість питань воно не може дати відповідь, тому що каже, що це не належить до нашого відомства.
Угу.
От, ви йдіть у інше відомство, і вони вам дадуть відповідь на ваші питання. От, ти приходиш там на зустріч з іншим відомством, і тобі приблизно таку саму відповідь дають, що на певні питання ми можемо дати відповідь, на певну ні.
Зрозуміло. Я хочу уточнити, це реалістично мати зараз віце-прем'єра з питань Криму? Бо зараз є ідея ввести посаду уповноваженого з прав національних меншин, який, можливо, буде цим опікуватися. Як ви вважаєте, що є реалістично в нинішній ситуації?
Значить, я не можу дати чіткої відповіді, наскільки реалістично введення такої спеціальної посади, але що необхідно терміново, абсолютно надійна координація всіх, хто цим займається, це не викликає ніяких сумнівів. Таміла ще не додала, там Міністерство юстиції займається цією проблемою, намагається велику активність виявляти омбудсмен наш, але штати при всьому ентузіазмі і активності її працівників недостатньо.
Юстиції, так, Міністерство освіти.
Тому принаймні узгодити і координувати цю роботу абсолютно необхідно. Тобто має бути, якщо не окремий віце-прем'єр, то окремий координуючий орган, куди дійсно людина, у якої виникла низка питань, може прийти, і всі ці питання міжвідомчі мають бути їй надані.